Всім привіт, з вами Оптік.
Майн та Жека. Сьогодні ми проходимо Майнкрафт. Назвемо це зимнє прохождення. Тут 36 модів і треба спішити, бо ніч. Так, зараз нарубаю дерево, добре, що тут трикапітатор.
Деренько каже.
Без різниці, треба зараз ховатися, напевно, в землянці, ми перечекаємо ніч. Так. Отак почнеться наша серія в землянці.
Землянка. Землянка.
Поки я нарубаю дерево.
Давай я це зроби.
Напевно, це використаю весь топорик.
Дощик. Може, давай пропиши команду на цей.
Ні, граю на нормальній сложності.
Бо ми тільки почали, зразу вже ніч.
Копаємо землю. Пум, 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 пум.
Ні, бо це не копай.
Пум, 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 пум. Побачимось зрання.
Ми продовжуємо. Ми прописали команду type 0.
А дочекатись не хотіла. Зараз виберу.
Він дебіл сказав, добре, чекаємо, чекаємо.
Так.
У нас дуже щось вітер шумить.
Хочу пити. Мій дядько хоче пити. Хай поп'є трошки.
Ні, то не так. Треба бутилку брати, робити.
Це?
Так?
Я без бутилки поп'ю. Я застряг навіки.
Давай.
Як? Я не виберусь звідси. Все, кінець. О, ні. Це був довгий путь. Так, продовжуємо. Я, напевно,
Правда? Та ти прямо Америку відкриєш, що ми продовжуємо.
рубаємо дереве. Деревонька. Що, хватить дерева. І зараз скінчилась кірочка.
Так, ми вже другий раз продовжуємо. Ми знайшли гарний дім для відпочинку і для хати.
Тут є все.
Це не подалік від того місця, там, де ми були.
Так, і тут є тварини ось там за горою. Якась фігнюшка. І найголовніше.
Це кістава рука.
Те? Ну, я не знаю.
Ой, рука каже. Руда.
Так, отут данж чудово, і там корабель, можливо, скоро попливемо.
Ми продовжуємо, просто у нас маленькі неполадки з сестрою.
Маленькою. Маленькі неполадки з сестрою маленькою. Так, починаємо. Так, так, так.
Та ні, не весь, не весь, зробиш уголь з них. <laughs> Ти грай, я зараз до неї.
Буки-буки <laughs> Так, зараз нас здраво. Не зважай на неї уваги. Зробимо домик, напевно, 6 на 6 чи 5 на 5.
Я тут.
3, 2, 6 на 6 зробимо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, так, так. Так, <clears throat> так. Не знаю, як чи оздоблювати якось якимось чином, чи не оздоблювати. Подивимося по ходу діла. Так. Ще трошечки. Ну, мабуть, за секунду ми побачимося і я покажу вам наш супер офігенний домик.
Ми продовжуємо. Оце наш чудовий дім.
Ну, такий виглядає карявий тут, але тут він красивий.
Отут бачиш, постав ще одну двері.
Я думаю, що не потрібно. Ну,
Потрібно, порахуй сам. Дивись, тут два блока, а тут три. Значить, ще одне тут треба зробити. Отут двері. Отут там буде стіна.
вирішив проблему, тут буде вікно.
Добре, а тут двері.
Ні, це не гарно. Коротше, проголосуйте і ми переробимо хату. А поки я піду, напевно, в шахту, щоб мати піч хоча б якусь. Так, робимо кірку на секунду лише.
Якраз дві палки.
Ой.
Роби одну.
Так.
Ось, і ми забули вам сказати, що ми казали, що ми будемо робити ачівки.
Так, постараємося ачівки зробити, зараз покажу, які вони тут є, достіження.
Будемо робити.
Бачите, це одні, це ще одні, це ще одні. І це ще одні. Ну, це вже привично.
Ми будемо робити Twilight Forest і оці.
Ачівки Дивіться, такий прикол, бачите, сундучок видно.
Де?
Бачиш дирки, ці дирки.
А що там?
А, не знаю.
What the hell is that?
Коротше, йдемо в шахту. Де буде?
А може давай з'їздимо на корабель? Давай в наступній серії.
Так, в наступній серії знову якась поїздка. До піратів.
Але ця серія ще десь буде продовжуватись 10 хвилин.
Ну, десь так, ми не знаємо, скільки ми навіть не засікали. Бо ми.
Точно, ми забули засікти.
Бо ми.
А ну, зламай костяний цей. Костяну руду.
Зараз подивимося, що він дає. Я дурак. Правда, я дурак.
Так. Бо ти зламав не тою кіркою.
Та бо ти мені сказав, що ми обоє дураки. О, тут ще є.
Ану зламай.
Ні.
Так, треба десь приблизно 10, наскільки я пам'ятаю Майнкрафт. Але я прокопаю більше. Вон також ще ці два блоки. <clears throat> Так розумію, нам треба швиденько зробити ліжко, бо ми можемо померти від того, що у нас немає води.
І постав waypoint на дом.
Типа як?
Нажми В.
А, М.
Та М. Waypoint.
Waypoint. А, Д, Д. Робимо таким. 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 Таким.
Ні, чорним ні.
Робимо зеленим. Я люблю зелений. Хто любить зелений, ставте лайк. Ну, хай буде такий.
Ні, такий поганий.
Ось такий. Back.
Та назви, що то хата, типу.
І так буде понятно.
Що понятно, там на неї нічого не пише.
У нас так більше нема.
Waypoint нажми. А, Д, Д. Або два рази нажми на то. І нажми. Там home пише.
Так, окей. Back. Так, все. У нас є чекпоінт.
Все.
Тепер пічку робимо пічку. Так, пічка. А, ні, так, пічка.
Гаряча штучка, нове достижение.
Не сказати, що це гаряча штучка. <clears throat> Так. Тепер нам потрібен. Що нам?
Переплавити пісок.
Спочатку треба зробити дерев'яний уголь.
Дерев'яний уголь.
Древесний. Як чи не так? Що не пам'ятаю.
Так, почекаємо. Забирай тепер дерево.
Чекаємо. І воно встигне. Поки воно ще горить, я не встигну, напевно. <clears throat> Так. Покладемо пісок, плавимо його.
І уголь.
Ой, так. Зараз що потрібно зробити? Напевно, що кірку.
О, давай зроби такі штучки.
Кірка нам не потрібна, я думаю, гадаю.
Ну, напевно.
Що? Так. Нам би ще знадобилося факел.
Візьми ще одне і зроби собі бутилку.
Так, а бутилка нам справді знадобиться.
Ось таку.
І йди попий води. Дуже хардкорний мод.
Але це погано буде, треба воду прочищати.
А, блін, треба прочищати.
У нас цього немає. Наскільки пам'ятаю, треба 4 палки і одну паутину, і я помираю.
Пам'ятаєш, як робиться?
Так, я дивися ложки.
А ну нажми Е.
Ні, я помираю.
Я думаю.
Віду трохи. О, вже кінчив.
О, тут воно тут дуже трошки знімає. Я навіть думаю, що.
Так, але в нас нема зовсім їди. Зараз, напевно, ціль буде це меч. Ну, типу, їда, я бачу, якщо до цього місця пару свиней. Так, продовжуємо. Так, побігли. Що це таке?
А ну, попробуй це зруйнувати.
Що це? Я тону тут? Я не тону. Що це робиться?
Ну, нажми G. На нього нажми G.
G. Oh my God!
Вона дійшла.
Ми багаті. Все.
Дурний, це дуже поганий меч.
Що? Ей, what the?
Це сипучі піски.
What the? Ні, вони просто менші за блок. О, бачиш? Він менший за блок. Диви, як я піднімаюся, опускаюся.
Угу. А ну попробуй зробити щось. А ну бронь зроби з цього.
А це можна?
Та може. Я пам'ятаю такий мод.
<laughs>
Він дуже погано дає. Він навіть пів, напевно, дає. Ні, пів. Монстр.
Давайте зробимо суперсет. Із гамна. Все.
Він, напевно, дуже швидко ломиться.
Ну чого? 20. Скільки там? Нормально так. Яй-яй-яй. Це все? Ви гоните. Ну, зробимо ще меч для комплекту. Наша перша бронька. Треба буде ще подивитися, як робити стенд для броні. Зробимо його. І тоді.
А так. А ні, то нажимаєш G.
А, точно.
Нажимаєш Set Item і шукаєш собі.
Ага, не ця версія.
Що? Та в мене стоїть бібліокрафт.
А, згадав, згадав, згадав. Тепер лише треба знайти бібліокрафт.
Бачиш? Во.
Ось. Ого, нехило.
Два желіза і кам'яні плити. Не також вже й дорого.
Але і не дешево. Можемо полички.
Желізо дуже легко дає.
Опа, опа.
Але ми ще дім нормальний великий не зробили.
Зробимо такий собі столик. Коли зробимо великий домик. Поки так. Як я ефективно крафтую.
Давай не будемо дурно тратити час.
Тільки зроблю собі на всякий случай.
Меч?
Так? Може, зламається. Зроблю навіть два меча.
Ті погані дуже мечі.
Взагалі вони б мали зразу розломитися. По ідеї. А навіть меча нема зараз.
Є, дай.
Де? А, що це за фігняшка?
Це соняшник.
Непонятно.
Це соняшник.
Непонятно, непонятно.
Давай щось зробити.
Так, тут десь були свинюшки, я їх знайшов.
Не
<clears throat> Так.
Можеш вбити тільки одну.
Що?
А ну збери і тобі відкриє ачівку.
Так?
Так. Ні, ти збери це.
Що?
То семена.
А.
А я не да.
Якісь квіточки чи що?
Одну вийдь. Ніфіга собі, 4 урону.
То це, в принципі, нормально.
Ну, та що ти ж?
Скільки б я... А, я кам'яний не взяв. Яке ми круте виглядаємо, правда?
Йоу, йоу, йоу. Гімні ходящі. Та ні, не вбивай, щоб розмножити.
А тут ще є раз і де була друга? Де вона втекла?
Або там.
А во!
А їх тут дофіга.
І корови, йо!
Коров не вбивайте.
Корову потім приручимо. Ну, не в серії або вне серії, подивимося, як коли. Як коли. А серії ми, можливо, будемо випускати по суботах або по неділях. Ну, як вийде.
Так, ми десь в один день знімемо 3 серії.
Або дві, ні, дві макс.
Ні, давай. 3 серії невеличкі.
Ого!
Ого.
З цими друзями небезпечно говорити. Ну, зато в мене є сет. Сет гамна. Я їх не
Якщо б вже.
Я його зароблю звідси. Іди сюди.
А в цього зомбі майнера це є.
Fuck, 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 він зараз здохне. О, не здох.
Аж 2 камні.
Ой-ой-ой, небезпека, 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 небезпека.
Бий.
Не страшно, в принципі. Коли ти у гамні, тобі ніколи не страшно. Що це таке? Хм. Дурак. Воу! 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 А!
Я щоб тебе не вбили.
Майнер. Оу. Дві зламались.
Зламав меч.
А зараз цього вб'ю. Мудака, з якого нічого не випало.
В нього нічого не випало.
По ідеї, треба тікати до хати.
А ну давай я цього вб'є.
Камнем?
Та. Ні, з кіркою.
А я.
А, то мечі є.
Ух ти, чому вони тут? Зараз я їх поремонтую.
Так, постараюсь піду виб'ю. Може хватить, може ні. А скелетон.
О, це дискач.
А тут скелетон я не зможу. А ні, він до мене, це прикольно. <laughs> О, небезпека.
Бери кірку.
Тинь, тинь, тинь. По два йому наношу. І, походу, воно втопилось там чи що. Ей, ти пофіг. Головне, щоб мене ще.
Давай зараз знімемо другу серію.
Можливо, сьогодні знімемо другу серію. Так.
Три серії.
Чим більше лайків, тим більше серій в одному дні може бути.
Так ми будемо десь в суботу або в неділю. Так, завтра неділя, може завтра до мене прийти.
Так, о, і на наступній суботі ще може бути.
І я можу також знімати і без Жеки, якщо будуть багато лайків.
Угу. Так що це все. Так. Але щодо неділі я не знаю. У мене є плани
Які?
можливі. Тренування з футболу.
А. Ну ладно, давай прощатися.
Якщо тренер зробить. Так, давайте прощатися, поки я зроблю ось так. F11.